Насправді немає цілісної, на жаль, Молдови. З кінця 90-х самопроголосилася так звана Придністровська Молдавська Республіка. Це частина лівого берегу Дністра, і якраз своїм кордоном вона межує з Україною. Придністров'я контролюється росіянами з Кремля. Там був до того контролером багатьом вам відомий Дмитро Козак, такий собі заступник очільника Кремля.
Адміністрації президента.
Да. Тепер його змінили на яструба війни пана Кірієнка. Ну і, власне, Тирасполь, Рибніца, Бендери. Якщо ви чули ці міста, вони контролюються якраз сепаратистами. А офіційно Кишинів, єдиний аеропорт там, до речі, офіційно Кишинів протестує проти того, щоб там знаходилася оперативна група російських військ, і вимагає, щоб Росія виконала стамбульські зобов'язання. До речі, і забралася не лише з Придністров'я, а забралася із Абхазії і Південної Осетії.